Привіт! Актуальним питанням в період різдвяних свят для біженців з України стало, як повернутися додому і не втратити статус UKR в Польщі. А якщо вже втратив, то що тоді робити? Про все це розповім у відео. Нагадаю вам про те, що ж таке статус UKR і що він надає. Отже, це звичайний Pesel, який має позначку UKR і підтверджує статус захисту. Українці у Польщі, які потрапили до країни після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та оформили тимчасовий захист, мають право півтора року законно жити та працювати, отримувати безкоштовні медичні послуги та оформлювати грошову допомогу. Однак при виїзді, наприклад, назад в Україну чи в іншу державу більше ніж на тридцять днів, статус захисту та всі виплати автоматично скасовуються. Цікаво, що на практиці виявилось, що статус UKR можна втратити і менше, ніж через тридцять днів. Це може бути пов'язано із звичайним збоєм в системі прикордонника або людським фактором. То що ж потрібно зробити, щоб відновити цей статус? Щоб відновити статус UKR, потрібно звернутися в ужонд міста, в якому перебуваєте, та подати заяву, в якій пояснити ситуацію. Якщо ви були менше тридцяти днів, тоді, до прикладу, покажіть штампи перетину, що ви не перевищили термін в тридцять днів. Якщо ви були більше тридцяти днів, тоді теж потрібно пояснити причини вашої тривалої відсутності. Але найголовніше, пам'ятайте, що рішення приймають в ужонді, і не завжди воно може бути на вашу користь. Якщо, допустимо, ваше обґрунтування причини виявилося не дуже вагоме, і розгляд справи відбувається в індивідуальному порядку. Пишіть в коментарях, чи втрачали ви статус UKR та чи вдалося вам його відновити. Діліться своїми історіями.